Ой, гарно. Ой, на низу прям таке гарне, карамельне, подивіться. Друзі, всіх вітаю на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук. У нас черговий відеорецепт, у якому я покажу смачну, ситну, зрозумілу страву, яка не потребує великих капіталовкладень. Продукти всі доступні, прості та зрозумілі. І е, якщо у вас і чогось нема, це можна легко і просто докупити. Готуємо свинину з кашею та курагою. Власне, що нам потрібно? Я буду використовувати свину шию, проте ви можете використати або свине стегно, або лопатку, або будь-який інший не дуже сухий м'ясний відруб. Я буду використовувати кашу перловку, не пропарену, звичайно, в автоклаві це все впорається. Проте ви можете також її замочувати, і вона буде ще більш такою об'ємною. Буду використовувати звичайну курагу, є дуже багато сортів. Підіть на ваш місцевий ринок, придбайте у місцевого продавця спецій курагу, яка вам більше смакує, просто просіть, дайте мені скуштувати і буде супер. Е, вона класно буде поєднуватися із свининою. Морква, цибуля, лавровий лист, духмяний перчик, перець горошком та е, сіль. Навіть не буду зараз тут нічого обсмажувати, адже курага мені додасть отого приємного смаку е, та присмаку моїй свинині та загалом всій страві. А тому, в першу чергу, що я буду робити, це просто я нашу свинину наріжу меншими шматочками, ось такими кубиками. Спочатку поріжу пластиночками, а потім вже безпосередньо самими кубиками. Та буду е, шарами викладати в нашу баночку для того, щоб отримати кращий результат після приготування, адже вони смаки всі будуть там з'єднуватись та змішуватися. Цей варіант також ідеально може підійти для того, щоб приготувати його в ретортпакеті. Тут уже на ваш смак та вибір. Бо такий варіант є класним тим, що ви можете взяти з собою. Можливо, ви плануєте відправити нашим хлопцям, які захищають Україну, і це ситно, просто, зрозуміло і навіть смакує тоді, коли воно холодне. Звісно, коли воно тепле, воно ще краще. Проте в ретортпакеті ви можете навіть поставити десь так, йдете в гори, і воно буде грітися від тепла вашого тіла. Ось так. Баночки маємо на підготові. Свинину порізав, нарізаю нашу морквочку. Дивіться, курагу ви можете також нарізати меншими, а можете кидати ціленько. Я ж буду нарізати її меншими, для того, щоб коли я буду е, брати ложкою, щоб мені траплялася і морквочка, і курага, і свинина, і каша, щоб воно все містилося в одну ложку.
Курага насправді дуже класно поєднується з яловичиною, з свининою, з куркою. Мені, наприклад, особисто менше воно смакує, проте, якщо ви любите експериментувати, будь ласка, пробуйте. Це тільки, це тільки плюс. Загалом свинина, яловичина, вони полюбляють такі солодкі, в'язкі продукти. Ви ж можете, ми якось готували десь в попередніх рецептах, у нас також було, ми, здається, робили із сливою. Теж неперевершений рецепт, гарно смакувало, аромат неймовірний. Дивіться, у мене є все готово, я буду викладати в наші баночки. Першим на низ даємо морквочку. Після цього даю каші. Ось так по одній. Раз, два, три, чотири. Теперки даємо нашу свинину. Буду робити ще один шар, тому не всю одразу буду викладати. Так, додаємо нашу цибульки. З цибулею, в принципі, не, не буду робити другий шар, тому цього буде достатньо на один. Так, додаємо нашу курагу, вона буде посередині, а отже наш смак буде йти і вверх, і вниз, і буде загалом класно. Знову додаємо свинину, додаємо кашу. Тут уже трішки більше. Пам'ятайте, що каша, вона в два рази, навіть не в два, я б сказав, що всі три рази буде збільшуватися. Тому не наповнюємо дуже повними. І даємо спеції, воду. Ну і, в принципі, будемо відправляти в наш автоклав. Так, добряче підсолюємо. Буквально грам п'ятнадцять даю на одну баночку. Можете тут додати, можете не додавати олії, проте я знаю, що мій відруб м'яса, він доволі жирненький, тому і немає необхідності додатково додавати жиру. За бажанням ви можете додати чесничок, або сухий чесник, або свіжий, та лавровий листочок. Заливаємо нашою водичкою. Водички даємо достатньо для того, щоб не пригорала каша. Та будемо закривати нашими твіст-кришками.
Готуємо в нашому автоклаві при температурі сто двадцять градусів сорок хвилин, а якщо термощуп знаходиться зверху, тобто іншого зразка, сто десять градусів сорок хвилин. Погнали! Ну що ж, друзі, наша свинина з курагою вже готові. Будемо виймати з автоклава, будемо дегустувати та ставити нашу таку скромну, незалежну оцінку. Є. Воно вже постояло трішки довше часу, воно навіть вже схопився ось тут е, жирок, проте нічого тут такого немає, все гаразд. Ну і... Ой, гарно. Ось цей лавровий листочок, який викладається завжди зверху, він завжди робить перше оманливе таке враження про саму страву, бо типу дуже він інтенсивно пахне. Проте ми його прибираємо ось так. І безпосередньо ось так виглядає наша страва. Все гарненько розварено, я бачу. Давайте дістанемо. Прям вдосталь тут є жиру для того, щоб воно все схопилося. І відповідно, якщо ви будете це підігрівати, ой, на низу прям таке гарне, карамельне, подивіться. Супер. Бачите, ніби і небагато дали свинини, проте який воно зробило гарний результат. Якщо оце все підігріти гарненько, тут буде супер гарна е, така юшка м'ясна і оця каша, ну воно буде супер ситно. Це ніби тушонка, тільки з кашею. Мені воно смакує, як в дитинстві готували таку страву, як начинка. Вона готувалася солодкою і, відповідно, курага віддає зараз оцей такий післясмак. Проте далі воно смакує м'ясо, каша, цибулька. Смачно. М'ясо розпадається, каша повністю готова. Питань немає. Друзі, ось такий черговий рецепт, який є доволі прям ситним. Його можна е, розділити на два рази, і мені здається, можна сміло не їсти, бо така баночка, вона ну, пів кілограма і м'яса, і жиру, і вуглеводів. Супер. Єдиний, бачите, момент, е, от якась баночка прям повна супер, де було долито більше води. А тут зверніть увагу на те, що якщо води не долили, то верхня частина каші, вона розпочинає трішки Бачите, недоготовлена. Зверніть на це увагу, тому доливайте води вдосталь, щоб воно було повненько якось тут, ось тут у нас вийшло. А ось дві баночки, вони трішки потребують ще води. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал UTEHO, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, що приготувати, і ми обов'язково це розглянемо. Всім дякую та до нових відеорецептів. Пока!